На засоби масової інформації, нехай вони проводять публічні дебати, нехай за них голосують місцеві громади, нехай за них голосують навіть по телефону через засоби масової інформації. Розумієте? Але це мають бути краще. Ми маємо бачити, яку людина програму представляє, які терміни виконання тої програми на тій посаді вона бачить. Ми бачимо, ми маємо бачити, як, який інтелект, зрештою, має та людина, наскільки вона здатна потенційно навіть виконати ту програму і, і забезпечити якісне функціонування того підрозділу чи того відділу. Чому? Тому що, ну, я особисто переконаний із досвіду, що, звичайно, багато проблем лежить на рівні законодавчого забезпечення в Києві. Але сімдесят відсотків реформ можна провести на місці. Тобто сімдесят відсотків е, ну, покращення якості життя можна вже зробити сьогодні в сучасних законодавчих умовах. Е, це перше, якісний е, прихід до влади, якісних кадрів. І друге, це забезпечення діяльності, е, ну, забезпечення законності взагалі і справедливості е, між громадянами. Тобто це забезпечення функціонування законів тих, які є. Для цього в нас є три структури. Це прокуратура, суд і міліція. Ці три структури зобов'язані за- забезпечувати е, виконання законів на всіх рівнях. І саме ці три структури зараз, на сьогоднішній день, на вчорашній день, були найбільшими порушниками цього закону. І саме ці три структури є найбільшим гальмом розвитку. Тому ми однозначно маємо на теперішньому етапі їх контролювати, ставити їм чіткі вимоги, чіткі завдання. Більше того, ми маємо вимагати від органів влади на законодавчому рівні зробити тотальну реформу. Реформу міліції, реформу суду і реформу прокуратури. До речі, єдина реформа, яка залишалася до підписання України угоди про асоціацію. Тобто таких повноважень, як наша прокуратура, не має жодна структура не, не те, що в Україні, в світі, в нормальній, нормальній державі. Через те, е, в тому числі, е, ну, ці завдання ми ставимо перед собою е, в, в найближчі там місяці, е, тижні, роки. Окрім того, варто зазначити, що багато людей, наших українців, активістів, які зараз стають активними, які зараз починають розуміти, що ситуацію в країні можна змінити лише закачавши рукави і почавши працювати на будь-якій ділянці, чи це в себе на роботі, чи це в громадській організації, чи це в виборних органах влади від районної до сільської ради.
Е, ну, є дуже багато розуміння і дуже багато ініціатив. Але немає в людей досвіду, немає освіти елементарної, немає юридичної освіти, ну, базової, скажімо, е, немає е, ну, політичної якоїсь грамотності. Тобто багатьох речей, е, як будувати стосунки в громадському секторі, в громадських організаціях. Цих всіх речей не вистачає людям, активістам в області, в районах, в селах. Через те ми одним з наших перших завдань ставимо провести такі, ну, широкі е, навчання, навчання.